Привіт, друзі! Продовжуємо вчити математику, розбирати різноманітні математичні завдання, задачі, що, розв'я... що використовують математичні методи і інші цікаві речі. Сьогодні до вашої уваги пропонується така от, таке от завдання. Ви маєте лист паперу А чотири, розміри вказано двадцять один на двадцять дев'ять і шість сантиметра. І ваша задача виготовити циліндр, який має максимальний об'єм. Для цього на листі А чотири ви маєте зробити розгортку циліндра. Нагадаємо, відповідно, розгортка – це бічна поверхня, яка розкладена у вигляді прямокутника, в якій одна із сторін це буде довжина кола два пі ар, а друга висота циліндра. І також для того, щоб нам утворити циліндр, нам знадобляться також дві основи. Верхня та нижня – це будуть круги відповідного радіусу. Ваша задача таким чином зробити розгортку цього циліндра на листі А чотири, щоб отримати максимальний об'єм. Орієнтовні варіанти можливих розгорток, як це можна утворити, представлені на малюнку. Спробуйте самостійно це зробити, вкажіть, які значення у вас вийшли, який ви маєте результат. Тепер давайте розберемо, які ми матимемо варіанти, проаналізуємо, що ми отримуємо по параметрам і по площі в кожній, в кожній із розгорток, і виберемо ту, яка нам підходитиме найкраще. На екрані ви бачите один із варіантів, причому можемо виділити тут два моменти. Кола, ми можемо будувати наші круги таким чином, щоб вони знаходилися вздовж довшої сторони листа А чотири. А можемо будувати круги вздовж короткої сторони листа А чотири, яка величина кола варіюватиметься, де в нас буде висота, а де, відповідно, довжина кола у розгортці по листу нашого А чотири. От один із варіантів. Коло достатньо великого радіуса, так що його довжина відповідно буде розміщена вздовж більшої сторони листа А чотири. Такий от схематичний малюнок нашої розгортки. Є два кола, які знаходяться в верхній частині листа, і внизу у нас залишається прямокутник, у якого вертикальна сторона частина сторони двадцять один сантиметр це буде висота, а довга сторона листа А чотири це буде довжина кола. Тоді, відповідно, що ми матимемо по параметрам? Ну, для визначеності позначимо х, це в нас хай буде радіус нашого круга чи кола, відповідно, основи.
І е, відносно нього маємо, що е, більша сторона А чотири, яка становить двадцять дев'ять і шість сантиметра, це буде два пі ар або два пі ікс. Одне з рівнянь. І друге, відповідно, це висота. Оскільки в верхній частині в нас розміщені кола основи, таким чином, що це коло знаходиться між верхньою частиною листа і частиною розгортки циліндра. Воно дотикається і, відповідно, буде в верхній частині використано скільки висоту, скільки становитиме діаметр кола. Тому висота у нас становитиме двадцять один сантиметр мінус два радіуси кола. Маємо висота це двадцять один мінус два ікс. Ну і тепер з першого рівняння ми визначаємо х. Поділили на два, отримаємо чотирнадцять цілих вісім десятих поділити на пі. Це приблизно чотири цілих сім десятих сантиметра, такий радіус матиме, такий радіус матиме круг нашого циліндра. І висота, враховуючи ці параметри, буде двадцять один відняти двадцять дев'ять цілих шість десятих поділити на пі. Якщо ви порахуєте, це приблизно одинадцять і шість сантиметрів. Тобто ми е, можемо реально збудувати, використовуючи лист А чотири, циліндр з такими параметрами. І давайте тепер порахуємо, що ми отримали по об'єму шуканого циліндра. Ми знаємо, що об'єм циліндра у нас буде площа основи помножити на висоту. Висота у нас h, в основі у нас круг, площа буде пі ар квадрат. Тому загалом маємо пі ар квадрат помножити на h. І підставляємо кожну з величин, які ми отримали. Пі, відповідно, замість радіуса у нас буде чотирнадцять цілих вісім десятих поділити на пі, і висота буде двадцять один відняти двадцять дев'ять і шість поділити на пі. Можете перевірити калькуляцію, проміжні кроки не вказував, але загалом порахував, і це виходить приблизно вісімсот сім цілих три десятих сантиметра кубічних. Маємо один із варіантів побудови розгортки на листі А чотири. Давайте спробуємо ще якусь побудову. Другий варіант розгортки. Знову наші кола основи знаходяться вздовж довгої сторони листа А чотири, але на цей раз вони маленькі і, відповідно, не займатимуть всю довжину нашого листа, а довжина нашого листа А чотири двадцять дев'ять і шість сантиметрів виступатиме основою циліндра. Там у нас був такий циліндр меншої висоти, але більш широкий, а цей циліндр буде е, вищий, але з меншою основою, менший радіус. Ми е, змінили параметри, вздовж довгої сторони ми бачимо розміщена висота H, а та частина, що не зайнята нашими кругами основ, відповідатиме довжині кола два пі ар. Знову ми позначимо радіус нашої розгортки через X і запишемо відповідні рівняння нашої розгортки, яку ми розмітили. Матимемо відповідно довжина кола два пі ар або два пі ікс. Зараз вона буде дорівнювати двадцять один відняти діаметр, ну, по аналогії з попередньою розгорткою. І висота нашого циліндра займатиме повністю довш, довшу сторону нашого листа А чотири і становитиме двадцять дев'ять цілих шість десятих. Розв'яжемо перше рівняння системи. Відповідно, два ікс перенесли у ліву частину, тому там вийде два пі плюс два помножити на х, і визначаємо х чи радіус як двадцять один поділити на два пі плюс два. І висота при цьому становитиме двадцять дев'ять і шість. Знову тепер для вказаних параметрів можемо порахувати відповідно, що це у нас вийде за циліндр. Радіус становитиме два з половиною сантиметра, а висота двадцять дев'ять і шість. Да, така от витягнута менша трубка порівняно з попереднім циліндром, який ми утворили. Об'єм знову ж таки в нас буде πr квадрат на h. Відповідно, матимемо π, радіус двадцять один поділити на два пі плюс два в квадраті і на двадцять дев'ять цілих шість десятих. Порахували, отримали величину приблизно п'ятсот дев'яносто сім цілих сім десятих сантиметра кубічних. Це у нас буде така от розгортка, вона мен-, меншого об'єму порівняно з попередньою, тому явно не буде відповіді. Ну і давайте розглянемо ще варіації розгортки, коли е, кола чи круги основи у нас розміщені вздовж короткої сторони. Так, один із варіантів ви бачите на екрані. Відповідно, круги основи розміщені вздовж короткої сторони і е, таким чином підібрані, що е, довжина кола круга основи відповідатиме меншій стороні листа А чотири. Ну і відповідна висота, це в нас буде довша сторона відняти діаметр е, круга основи. Запишемо відповідні рівняння. Отримаємо два пі на х чи на r у нас дорівнюватиме двадцять один, висота дорівнюватиме двадцять дев'ять і шість мінус два ер або мінус два ікс. Звідси радіус ми отримуємо двадцять один поділити на два пі, а висота відповідно двадцять дев'ять цілих шість десятих мінус двадцять один поділити на пі. Якщо ми порахуємо відповідні параметри, то радіус ми отримаємо орієнтовно три цілих три десятих сантиметра, а висота становитиме двадцять дві цілих дев'ять десятих сантиметра. Порахуємо е, в отриманого циліндра, який він матиме об'єм, що він е, у порівнянні з попередніми утвореними розгортками. Маємо знову ж таки об'єм, підставили всі значення, які ми для нашої розгортки визначили, порахували і отримаємо значення вісімсот чотири цілих дві десятих сантиметра кубічних. Це буде більше, ніж у другої розгортки, але менше порівняно з першим варіантом, тому це фактично теж не буде в нашої відповіді. І давайте ще одну розгортку з вами розглянемо. Ця розгортка фактично аналогічна попередній. Відмінність полягає в тому, що коротка сторона листа А чотири у нас відповідатиме висоті нашого циліндра, а е, довга сторона мінус діаметр кругів основ відповідатиме довжині кола. Відповідні позначення ви бачите на малюнку. Тому висота буде двадцять один, а довжина кола два пі ар або два пі ікс відповідатиме двадцять дев'ять і шість мінус два ікс. Звідси ми визначаємо радіус кола. Це буде двадцять дев'ять і шість поділити на два пі плюс два. І висота буде двадцять один. Відповідні параметри нашого а, циліндра. Радіус буде три цілих п'ятдесят сім сотих. Ну, тут я не округлював до деся-, до десятих, тому що три і шість у нас відповідно виходитиме за рамки параметрів, тобто нашого листа там трішечки не вистачить, тому от дещо збільшив точність. Так, і висота двадцять один. Рахуємо отриманий об'єм, підставили вказані значення і порахували, що цей об'єм приблизно становитиме вісімсот сорок дві цілих п'ять десятих сантиметра кубічних. Порівнюючи з попередніми значеннями, це буде максимальне значення, і це в нас буде відповідь. Ну, давайте ще раз розглянемо всі розгортки, які ми з вами використовували.
Ви бачите на екрані от таку табличку. Вивів у лівій частині у нас відповідні розгортки, показано круги основ, показано бічну поверхню циліндра, розгорнуту у вигляді прямокутника, і відповідні параметри, які в нас будуть для нашого утвореного циліндра. І записано, для першого варіанту маємо об'єм вісімсот сім і три, що відповідатиме параметру радіус чотири і сім, висота одинадцять і шість. Другий, найменший варіант, це у нас буде, коли е, радіус основи дві цілих п'ять десятих і висота двадцять дев'ять і шість. Далі ще один із варіантів у нас буде радіус три цілих три десятих і висота двадцять два і дев'ять сантиметра. При цьому об'єм отримаємо вісімсот чотири і два. І останній варіант, це коли радіуси основ будуть приблизно три цілих п'ятдесят сім сотих, висота двадцять один сантиметр, і отримуємо максимально великий циліндр об'ємом вісімсот сорок два з половиною сантиметра кубічних. Поставили відповідно, відповідний чекбокс, що вказує на відповідь на результат. Напишіть в коментарях, чи отримали ви такий же результат. Всім дякуємо за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, чекаємо коментарів з приводу того, що хотілося б побачити, сподобалось, не сподобалося, і до нових зустрічей.